Шалом, це Славко. Ви знаєте, що мультикультуралізм просувається невпинно, це не російське військо, зупинити його неможливо, і скоро кожному з нас європейць, з європейців доведеться, ну якщо ми хочемо лишитися в Європі, принаймні, мати отаку річ, ніж для Курбан Байрама. Я скажу при всій повазі до цього явища жертвоприношення Іакова, я трохи все-таки просто народним гумором завживу, коротко кажучи, для баран-кірдик. Ще перед війною я писав за ножі для Курбан Байраму, за їхнє турецьке виробництво, тому що це питання було в зв'язку з розвитком свідомості, значить, мусульманської спільноти. Каже, що треба ж цей самий баран-кірдик робити максимально, як і, власне, та ж традиція, що і в євреїв-різників, максимально гуманно для жертвеної тварини. Тому, відповідно, треба гострити лезо, щоб не було забої. Ну, я, ясно, як на єврейському різницькому ноже, щоб вам, коротко кажучи, щоб не було, значить, сточені должны бути всі забоїни на клинке. І що ви думаєте, не встигли це зробити, як я три дні тому йшов в розницю на нашому ринку і за сто десять гривень побачив оцей прекрасний ножик для Курбан Байраму. Натурально роблять його китайці. Скільки там років вистачило? Ну, три-чотири роки вистачило на те, щоб китайцям завалити ринок. Бачите, для Курбан, ось бачите цей самий Курбан, ось йому вже Байрам прийшов. Тут все на цій картинці видно, бачите, Sticking knife, бачите, китайський Feng-Feng. До того я цю фірму не чув, геть нічого, але скажу, який ніж. Слухайте, два з половиною, яка твердість. Я його брав, я скажу. Да, мощно. Я його брав, значить, оцим от швейцарським надфілем. Не берет. Под шістдесят точно, есть п'ятдесят вісім где-то точно, тому що, ну, якщо оцього китайця я взяв надфілями, ви бачите, що того, що довів до ума, то цей не береться. Ножик очень твердий, якісно загартований. І що цікаво, наскільки добре він зроблений. От задача, що є сучасного масового ножарства? Перевищити Трамонтіну. Зробити дешевше і краще за Трамонтіну. Здається, зробити цього не можна. Я вон взяв ножик типа амурського для розділки риби, Трамонтіна ж пісня. Теж за сто з чимось гривень. Між іншим, тепер ми все розділуємо. Але дивіться, суцільний хвостовик. У них у Трамонтіна, як правило, половини, три закльопки, трошки щілини. Це як нормально в усіх. Всій білій зброї на передній закльопці должна бути щілина, тому що він гібкий. Клинок якісний, заполірований. Я скажу, що не, не, не хочу я за те, як не треба ножи, бо побачив, візьміть фінський ніж за майже за п'ять тисяч. Великий фінський ніж візьміть.
Саамський. Перше, що ви побачите, спинка не заполірована. У нього спинка заполірована. Єдина деталь отут от не заполірована, значить, все заполіровано, якісні дерев'яні накладки. Ніж пісня. Є вони в Одесі, оце кухня і натуральна якась теж з наших братів-мусульман, судя по акценту, продає. Модель, значить, оця от, я не розрізняю їх, по сімдесят, по вісімдесят гривень оптом. Ну, в нього рознічна, значить, я його брав за сто, сто десять тут. На партію дванадцять штук сімдесят одна з половиною. Я скажу, що якщо шукати дешевий солдатський вояцький ніж, козацький, отакий, що під Берестечком знаходили, то це найдешевший, найоптимальніший результат, кому треба. В принципі, сімнадцять сантиметрів, два з половиною, як. Ну, це я скажу, що от улучшена фінка. Ви ж знаєте, що фінку їм довелося спускати острие, щоб була полтора міліметра на бойовому конце, ви знаєте, фінку ж сорокового року пробували модернізувати. Нічого з того не вийшло, значить, кинули цю справу. Між іншим, можна було б робити модернізовані фінки сорокового року і продавати, кому цікаво, тому що модернізація її трохи зробила нормальною, треба сказати. Тут що, от, власне, які до нього претензії? В якості ножа для Курбан-Байрама, ну, трошечки він не дуже якісно загострений, я б його резнику, єврей, не знаю, як мусульманському, а єврейський резник би його б це отшив. Ну, ясно, що його треба заново взяти мелким камнем пройтись. Ну, зато, що ви хочете за таку ціну, щоб ще заточка була бездоганною. Заточка з бородкою, сваль... ну, не свалена ні на одну сторону, равномерная. Ножик мощний, я їм потикав пару раз в спинку кресла, не зламав вістря, що в мене був швейцарець, швейцарець у мене зламався, венжер. Цей не зламався, значить. Ну, ясно, що як його зробити військовим, кому цікаво, отак от затупіть. Тому що острие должно быть крутенькое, должно соскальзывать и не должно ломаться. Десь вы его сто шестьдесят пять вот так вот запу-, затупите, даже для оппонентов шинели сто шістдесят п'ять міліметрів цілком нормальна довжина, повірте мені. Це чомусь по першій світовій, по другій світовій війні було підтверджено. З командосами французи до шістнадцяти з половиною скоротили команду і нормально, йому тільки на користь. Отак от затупіть, ну, щоб острие було масивненьке і заново заточить режущую кромку, я скажу, що ножик просто обалденний за якістю дерева, і потім цілком український, ви бачите, з цим. Ну от, я скажу, що масовий справжній в хорошому слові, смислі слова ширпотреб.
І отак от навіть Трамонтіну можна превзойти. І все це у нас в розницу брав за сто десять, а оптом за сімдесят один п'ятдесят. І є цікава, більш дешева модель сто двадцять дев'ять Б. Я, чесно сказати, в суботу забув цій добрій людині подзвонити і спитати, в чому різниця. Я думаю, що товщина клінка менша, тому що цей сто п'ятдесят грамів важить. Між іншим, клеймо якісно набито, я скажу, Ася, подивись. Добрим цим людям, покажи їм фен-фенг, спробуй. Видно?
Нифига, ножиком вращай туда-сюда.
Вращаю туди-сюди.
Стоп. Не.
Не видно. Ну, повірте нам на славу, що фен-фенг нам якісний. А цей сто п'ятнадцять, ймовірно, двоєчка. Ну, в принципі, що і Мора ж робить забойні два з половиною, двоєчка. Я скажу, що отак от, розумієте, що таке Китай, що таке от Британія була світовою фабрикою, якийсь Роджерс, фабрика Роджерса Сахіба завалювала все ножами. Аж до того, що з тих от, з Роджерса почали робити на взірець, то ви знаєте, і Самсонова з англійської сталі. Але я скажу, щоб отак от завалити, бачите, в Китаї лише третина населення мусульман, але вони навіть і за цю свою мусульманську меншину потурбувалися, щоб братам Дунганам, і як оцих, Ася, як іще оці Сіньцзяна приходили, ти знаєш, Дунгани і що хто?
Не знаю.
Уйгури.
Уйгуры.
І братам уйгурам було чим, власне, робити байрам Курбану. Я скажу, що Курбан буде задоволений. Якщо я задоволений, то і Курбан буде задоволений. Отакий прекрасний ножик. Тут плавний перехід, щоб, ну, ви розумієте, чому плавний перехід, щоб прочність клінка в корні була прочна. Ну, я скажу, що дуже грамотно зроблений ніж, дуже якісно, навіть, ви бачите, можна перебити Трамонтіну. І ось що таке, от, це от, це ніж як, я, власне, Китай, я розумію, чому хочуть заборонити Китай. Це як німецька техніка в Другу світову війну, коли порівняли ціни німецької техніки, нацистської економіки з американськими цінами і радянськими, зрозуміло, що таку ефективну економіку без спекуляцій треба нищити. Тому що це безпощадно. Я тепер розумію, за що вони ненавидять Китай. Бо Китай може таку річ зробити оптом за сім, скільки там партія, сто сорок, бачите, дванадцять дюжин гроз. І дивіться, як вони продають, як вони навчилися. дванадцять дюжин гроз, сто сорок чотири штуки, шістдесят п'ять десять. Уявляєте, в шістнадцятому сторіччі отак от продавали балканські ножарі. Все, так що кому треба дуже-дуже дешевий, дуже-дуже простий ножик, я вам раджу. Оцей от Feng-Feng Sticking Knife, модель, яка там у них Т М нуль тридцять чотири можна замовити. Дуже пристойна людина. Я позвонив, кажу, у меня выходной, извините, обратите в субботу. Я кажу, документацию посмотрю, чем они отличаются, що, ну, нормальний, не, не бикуючий товариш, я скажу, що я з задоволенням зробив рекламу цьому ножику, хоча заплатив за нього нормальну броварську рознічну ціну, не вісімдесят гривень. Оце от вміння наварювати нас на рознічному, на рознічних цінах, я скажу, це те, що згубить українську торгівлю. Чому от в козацьку добу торгівці не були українцями? Тому що, ну, ви розумієте, що правовірні не наварюють на ножики за вісімдесят гривень сто десять. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.